Тут, о, ні, блядь, тут, тут нічого більш нема, наверное, да? Да, наверное, нема. О, блядь, а це хтось біля мене.
Ага.
Колшен, тобі там нормально?
Йому добре.
Біжи на другий поверх, біжи на другий поверх, я спасу.
Це був кролик.
Кролик.
Блін.
Кол- Колшин, я тебе врятував. Ціною власного життя.
Кролика, ти хотів до мене, так?
Угу. Потім, по- потім побачив, що він вже біжить туди, і я побіг в іншу сторону, щоб тебе не запалити.
Та йоп.
Тут ще м, е, звук такий в цієї ловушечки. Ти ж.
А, що?
О, Колшен, до тебе побігли, Колшен.
А я знаю, що він мене побачить.
Да, мені кролик спалив.
Це ти не слухай.
<laughs>